Київ поступово стає сучасним європейським містом, важливою складовою якого є сучасна культура. чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень – такий цьогорічний бюджет столиці на цю сферу. І надалі він буде лише збільшуватися, запевняє київська влада. Про перспективи подальших трансформацій дивіться далі.
дев'яте листопада. Працівники культурної сфери приймають вітання столичного мера Віталія Кличка. Запевняє, бюджет міста за рік зріс на третину. Заклади культури завжди матимуть фінансування і залишаться в пріоритеті.
триста закладів культури в місті Києві, комунальних закладів, працюють в цих закладах біля десяти тисяч людей. Ми повинні робити все для того, щоб Київ залишався культурним центром не тільки нашої країни, а взагалі європейським культурним центром.
З вересня працівникам культури підвищили зарплати на вісімнадцять відсотків. Інші потреби теж фінансуються повною мірою. Голосіївський район – один з найбільших за кількістю культурних закладів у столиці. Тут розповідають, лише нещодавно з'явилася можливість замовляти періодику і оновлювати фонди, наприклад, бібліотечні.
Ми зараз побудували проекти бюджетів на наступний рік, на шістнадцятий. Багато тих позицій, які роками не фінансувались, такі як от у нас є капремонти. Ми сподіваємося, що ми отримаємо кошти в контрольних показниках, які до нас доведені, вже вони відображені.
Вже зараз працівники культури завершують підготовку до новорічно-різдвяних свят. У мерії обіцяють, їх святкування відбудеться у нових форматах. Наприклад, у стилі паблік-арт, коли артисти вийдуть на публічні локації, що гарантуватиме усім киянам незабутні позитивні емоції.